Ейоу, друзі, сподіваюся, у вас все добре. Як ви бачили по попереднім відео, я закінчив проходження Dark Souls Remastered. Впевнений, що на цьому відео будуть і новенькі, тому за посиланням в описі ви зможете перейти на плейлист з моїм цікавим проходженням, ну, на думку коментаторів, звісно. А сьогодні я вирішив скласти максимально суб'єктивний топ босів першої частини. Я впевнений, що з деякими місцями ви будете не згодні, адже кожен має найскладнішого боса для себе. Як то кажуть, стільки людей, стільки думок. Цей топ я збирав, опираючись на моє особисте проходження, розставляв босів так, як вважав за потрібне. Хтось спричинив мені більше шкоди, хтось менше. Але як не крути, гра непроста і новачка вона взагалі проковтне і виплюне. Сам список буде йти по порядку від найслабшого до найсильнішого боса. Взагалі це відео буде трошки нетиповим для мого каналу, але сподіваюсь, вам зайде. Якщо подобаються топи і хочете більше, дайте знати про це в коментарях. А, і ще декілька важливих слів. Ви на каналі Push UA. Вітаю кожного з вас, радий бачити на моєму каналі. Я дуже прям сильно, прям неймовірно кожному дякую за підтримку. Лайки, коментарі, донати, ви неймовірно круті. Знову ж нагадаю, не забудьте прожати усі кнопки під відосом. Вам не тяжко ж написати щось чи лайкнути, а YouTube любить отаку двіжуху і тоді просуває канал по рекомендаціям. Буду вдячний. Також мене можна підтримати одноразовим донатом. Я зараз збираю на вебку та мікро, щоб не використовувати різні костелі. Як казав уже раніше, збираюсь пострімити, подивимося, що вийде. Тому, якщо подобається контент, який я роблю, welcome, буду радий кожній гривні. Посилання знайдете в описі. Але донайте мені після того, як закинете для ЗСУ. Не забувайте, завдяки кому у вас є можливість дивитися ці відоси. Передмова закінчена, розпочинаємо наш топ. Ну і на останньому місці у мене буде метелик місячного сяйва. Один з найпростіших босів для будь-якого класу. Він досить боляче пуляється магією, але ухилятися від неї не так і важко. А якщо сюди прийти вже вкаченим, то можна взагалі танкувати його зі щитом. Якщо ви граєте за мага, то можна й не чекати, поки метелик сяде, ну і та й таке. Нічого важкого, йдемо далі. Передостаннє місце у мене займає демон притулку, і тільки через те, що це найперший бос, який зустрічає гравців. Що сказати, якщо ти вперше проходиш душі, ніколи в них не грав, для тебе він однозначно буде випробуванням. Серед йому все то тільки повільні атаки, в яких він щось там махає, б'є, але ж ніколи не попадає. Головне з ним тримати дистанцію та вчасно робити перекати. Якщо ж ви взагалі не хочете витрачати на нього енергію, візьміть стартовим лутом чорні вогняні бомби, як це зробив я, і просто закидайте його. Штук 5 вам повинно вистачити. До речі, якщо б'єте його при першому виході, отримаєте величезну булаву в подарунок. 24 місце посідає Демонтелець, наступний по порядку бос в грі, бо майже всі гравці біжать у місто мертвяків, адже це одна з найлегших локацій для початку гри. Отам ви на містку його і зустрінете. Головна порада – убийте арбалетчиків на вежі, бо будуть заважати. Щодо самого боса, це по факту, якщо ви взяли вогняні бомби на початку гри, можна ж ними його і закидати. Це працює бездоганно. Бачив, що його навіть скидають з мосту або ж залазять на міст арбалетчиків і спригують, щоб нанести підвищений дамаг. Варіантів купа, які вам більш до вподоби.
вподоби, то і вибирайте. Не варто думати, що він взагалі без сили, і все ж таки ви приходите сюди на початку гри. 23 місце в моєму топі займає залізний голем, той, що сидить в Сеновій фортеці. Це взагалі нонсенс, а не бос. Поставили каліку, якому якщо набити по ногам, то він впаде. А ще якщо зробити це біля прірви, він провалиться в неї. Тут знову ж таки треба зачистити локацію перед тим, як іти до нього, бо по вам буде кидати вогняні кулі один велетень. Я грав за мага, тому тактика була неймовірно проста. Відходь, стріляй. Поки він до тебе дійде, можна зварити чайку, там зайнятися своїми справами. Взагалі, боси до 20-го місця таке собі, без цікавинок, але розказати ж про них не можна, тому ми йдемо далі. 22 місце я віддав Пресилію у намальованому світі. Це опційний бос, якого багато гравців вибирають не вбивати. Першою вона на вас не нападає, а лише просить покинути це місце. Серед її приколів вона стає невидимою після того, як ви її ударили. Гравцям, які з'являються вперше, може бути не солодко. Важливо дивитися на сліди, які вона залишає на снігу, зробити пару ударів, щоб вона себе показала, ну і продовжити насовувати. Одна спроба в мене була, перемога, і шлях до неї був однозначно важчим. Я знаю, що деякі будуть шоковані тим, що у мене вітряк знаходиться вище усіх попередніх, але у мене є аргументи. До нього, поки їдеш з тима скелетами, помреш 10 разів. По-друге, я дійшов до нього без хілок, він настворював своїх копій і почав мене жарити. До речі, майже вбив. Мені просто пощастило. А ще я не знав його мувсету, і коли той починав крутитися, щось там кастувати, я відходив, бо думав, що це якась AOE атака. Коротше, дійсно, бос легенький, але обережність не завадить. Ну і з 20-го місця починаються вже більш серйозні супротивники. Поставлю я сюди мудрого демона вогню. Це той, який недалеко від ложі хаоса знаходиться. Третій самоповторний демон. Пояснюю, чому саме він на 20-му місці. Коли ти до нього заборов уже двох схожих, ти вже знаєш паттерни, це раз. Друге, я прийшов сюди вкачаним і готовим до фіналу гри. Бос дуже неприємно дамажить магією, своїми вибухами з-під молота та з-під сраки при падінні. І у нього до хера хп. Тобто танцювати навколо нього прийдеться деякий час. Ну і на цьому все. Головне, не попадайте під вибухи, буде вам щастя. Як я вже сказав, за рахунок прокачки я міг просто танкувати щитом. Мені було нормально. 19 місце займає демон Стоніжка. Тут він по одній єдиній причині. Я не знаю його реальної сили. Ті, хто дивився проходження, знають, що він у мене застряг між текстурами і я його розстріляв з луку. Можливо, він і дав мені пиздяки, можливо, ні. Своє місце він посів тільки через те, що я витратив на нього 15 хвилин для того, щоб застріляти. 18-й у списку в мене Сторож святилища. Перший бос DLC. Він зустрічає нас буквально на початку локації. Виглядає симпатично, б'є боляче, але інші роблять це просто цікавіше. Прийшовши сюди, я думав, що мені буде достатньо однієї спроби, але я по-дурному помер, просто попавши під його блискавки. Бос стрибає по локації, бодається, плюється магією, бореться проти вас як може. Його б ХП побільше, і він би зайняв місце повище. А так, через те, що у нього невелика різноманітність атак, 18-та сходинка саме для нього.
17 місце. Ніто, володар могил. Це дядько вже непоганий. Давайте почну з локації. Дістатися до нього – це справжнє випробування. Вся локація темна, ні чорта не видно. Поки ти не знайдеш того ліхтарика, то взагалі сюди нічого соватись. А на арені з босом тебе чекатимуть ще й помічники у вигляді скелетів, які постійно респавняться. Як добре, що своїми атаками Ніто їх періодично зносить, що дає нам допомогу залишитися наодинці з ворогом. Я все проходження повторював одну річ: якщо ти повільний, тебе легко вбити. Ось Ніто якраз до цієї категорії відноситься. Заберіть скелетів з локації, поставте вогнище поряд з ним, і з 17-го місця він опуститься на 23. Такі пироги. 16 місце. Напарник по душам великих. Чотири королі. От вони чимось схожі, обидва якісь темні, обидва живуть в пітьмі, але королі для мене все ж таки трішечки поважче. По-перше, я від них разок помер, а по-друге, ти б'єшся з ними на локації, у якій просто не орієнтуєшся у просторі. Ну і третє, не встигнеш бити одного до появи іншого, будеш битися з двома, а то й з трьома. У мене бувало декілька разів, коли він хапав мене, бо я підходив до нього занадто близько. А ставалося це через те, що я просто не розумію, чи близько він, чи далеко, бо поряд взагалі немає ніяких орієнтирів. Я знайшов прекрасний спосіб, як його бити. Крутись навколо нього, танцюй, і все буде окей. Але головне це зробити як можна швидше. 15-ту сходинку займає павучиха Квелах. Так, у мене вона тут, тому що до попередніх двох я вже прийшов прокачаний, а от до неї без сили після проходження гнилоділу. І хоч я магом зніс її з другої спроби, помер впершу чисто випадково, мене зажувало між лавою. Я все ж пам'ятаю, як перший раз проходив ДС і що тоді зі мною робила ця тварюка. Завдяки спогадам вона й посідає це місце. У неї в арсеналі є плювання лавою на арену, що звужує місце для ухиляння, а також вона непогано махає мечем. А найгірший і найпотужніший її скіл – це її атака, яка можна знести вас на easy. Дуже радий, що граючи цього разу за мага, я не отримав від неї такої болі. Я б хотів поставити її вище, але попереду тільки більш сильніші супротивники. 14 місце. Гургулини. Ці двоє перші, хто на початку гри по-справжньому дадуть вам жару. Якщо не викликати фантома, як це зробив я, та грати без досвіду у цю гру, я вам обіцяю, швидко ви пройдете їх лише в тому випадку, якщо дуже пощастить. Сам босфайт проходить у дві стадії, коли ви б'єтеся з одною, то це доволі легко. Крім того, що вона плюється вогнем і робить випади, як таких небезпечних атак вони й не мають. Але от коли з вежі злізе друга, приходить срака. Гарного щита на початку гри немає, зброї теж. Ви будете бігати від найближчого кострика сюди дуже часто. Або просто викличте на допомогу Салара і справтесь без проблем, як це зробив я. До речі, не забудьте відрубати хвостика. На 13-й сходинці у мене розташовується копродемон. Точніше, давайте так: шлях до копродемона, собаки на його арені та маленький її розмір. Ось де криється головна проблема боса. До нього ще попробуй дійти, не втративши ХП. Навіть рашити нормально іноді не вдавалось. Так от, і сам демон. Існує тактика, коли піднімаєшся і просто падаєш на нього з карнизу, при цьому вливаючи непоганий дамаг. Доволі робоча схема, але перед цим треба розібратися з шавками. Дуже тяжкий бос на перших етапах гри. Далі ви його зустрінете вже як звичайного моба.
12 місце. Безлуский Сіт. Розпочну з того, що фроми просто генії, що поставили цього боса спочатку в архівах.
Я вахую.
Ти заходиш на його локацію і не можеш вбити Сіта. Просто геніально придумано.
Не розстраюйся.
І отак ти можеш по незнанню довбитися у нього до безкінечності, поки не набридне, та не полізеш гуглити, що з ним не так. А не те, це те, що треба вбивати його взагалі в іншій локації. Поставив його так високо, бо цей пеструн може накинути на вас прокляття, це раз. Також у моєму проходженні на арену вибігло оце падло, яке б ще б трішки мене й убило. Я реально під час бою трохи прихуїв, бо ну це жесть якась. Він став для мене елементом несподіванки, плюс сам бос додавав газку. Тепер по самому Сіту. Тримайтесь у нього біля хвоста і все буде добре. Головне спіймати дзен та мати гарний ствол. 11 місце. Роззявлений дракон. До нього я попав майже на самому початку гри. Мені досі ще сняться ті жаби по дорозі до боса, що травлять прокляттями. На арені у нього теж нелегко. Я прийшов сюди взагалі не прокачаний, без гарної зброї та всього іншого. Мені навіть іноді здавалося, що він просто не помічає моїх ударів. Я як наче погладити його прийшов. Дамажить він боляче, ХП у нього просто купа. Я б сказав би, що він один з найжирніших у цій грі. Змазуйте вашу зброю блискавкою, купуйте бомби та йдіть. Шанс завжди є. 10 місце. Орнштейн і Смоук. І тут ви таки можете зараз пред'явити мені, що я трішки прихуїв, ставити для 90% людей найважчого боса аж на 10 місце.
Ти що, долбойоб?
Ну, а що я зроблю? Я їх убив з першого разу, вони мені видались неважкими. Так, я був з фантомом, ще й в додачу був магом, але от я ну прям не відчув ніякої важкості. На початку Солар був зайнятий своїми справами, і я був один проти двох. Ну, що вам сказати? Так, можуть принести сюрпризи, значить, мені пощастило, адже й минулого мого проходження у мене з ними теж не виникло проблем. Але як ви можете знати, у багатьох людей ці двоє займають перші місця у подібних топах. Є за що. Атаки у них непередбачувані, іноді вони заважають одне одному, але все ж таки частіше доповнюють. Якби Орнштейну додали швидкості, це була б імба. Суміш повільного і великого та малого і швидкого. Гарне доповнення. Дев'яте місце. Невпинний розряд.
Яке кончене.
Хоч смійтесь, хоч ні, от їй богу. Я на нього витратив більше 10 спроб. Оті різні схемки по проходженню босів я стараюсь не використовувати. Для тих, хто не в курсі, про що я. Тут є баг чи фіча, коли вигнати його на край арени, він ударить вас своєю рукою. І там можна голими руками дати йому 10 ударів, та і бос помре. Ну, це не прикольно якось. А прикольно кожен раз помирати від його незрозумілого хітмаркеру. Як би він не бив мене, то обов'язково заціпав своїми лаптями. Я вже туди і в важких шмотках ходив, і в легких, до сраки. На сходах випрацював тактику для себе. Коли він б'є, швидко скочуватися униз. Так більші шанси вижити. Ну, отак я його й подолав. Восьме місце. Каламіт. Останній бос, якого я завалив. Перед тим, як прийти до нього на арену, треба попросити дядька велетня про допомогу, щоб спустити цього дракончика. Перший трей я з ним був взагалі в шоці. Він зніс мене, і я не зрозумів жодного його паттерну. Як він рухається, що він за чим робить, все сталося занадто швидко. Після цього я подумав, що він буде в моєму топі однозначно. Прийшов до нього другий раз, і все пішло як по маслу. Я не знаю чому. Я тримався біля його шиї, і кожен його випад проходив повз мене. Деякі боси біжать на те, збивають та наносять шкоду. Оце не про цього дракончика. На восьмому місці він тому, що коли будеш робити неправильні рухи, бо не встигатимеш зблизитися до нього, він знесе героя дуже швидко. Знову ж таки, я грав у DLC на New Game Plus, і тут усі наносили мені просто шалений дамаг, подвоєний, якщо не потроєний. Каламіт сильна тварюка, було б його можна ставити й вище, але у мене є інші фаворити. На сьомій сходинці у мене вовчик-братик Сіф, вірний друг Арторіаса. Знову ж таки, питання, коли ти приходиш до цього боса вперше, це найголовніше. Мій перший раз був одразу ж після Металика, а це якщо був не початок гри, то трішки далі. Сходив я тоді до нього тричі, і кожного разу своїм розворотом меча він зносив мені усю стаміну разом з ХП. Ну ніяк я не міг проти нього вистояти. Це просто була дуже швидка перекачана собака. І поки ви не знайдете чи шмоток на стабільність, чи не вкачаєте стаміну та не візьмете нормальний щит, ви будете страждати. За другу спробу я вже був перекачаний і подолав його без усіляких проблем. Але коли в кінці він почав кульгати, то грати навіть стало важче, адже темп змінився і треба було до нього звикати. Сильний супротивник вартий цього місця. Шоста сходинка. Бродячий демон. Ну от ви скажете, що я точно поїхавший. Якийсь незрозумілий бос вище Каламіта та Орнштейна зі Смоугом? Серйозно?
То просто піздець.
А ви сходіть до нього на початку гри і от тоді скажете мені. Цей бос сидить на стартовій локації при повторному відвідуванні. Коли провалюєшся до нього на арену, ти вже втрачаєш частину ХП. А для мене це майже була половина. Арена дуже мала і просто нікуди від нього тікати. Своїми бомбоатаками він майже мене ваншотив, щит таке не тримав, і я раз за разом бігав до нього помирати. По факту це реінкарнація найпершого головного, але посилена вибухами, що роблять ай-яй-яй. Тут не було жодного шансу на помилку. Або ти все робиш вправно, або помираєш. Прийти сюди наприкінці гри і не померти ні разу – це не для мене. Раз я вже дістався сюди, та треба вбивати. Я лише одного разу відступив у цій грі від Сіфа, але тоді було прям без шансів. Моя порада – не ходіть до нього, поки не вкачаєтесь, побережіть нерви. П'яте місце – Манус, головний бос DLC, рижа мавпа, що сховалася у безодні.
Я різа мавпа.
Коли я йшов до нього, я очікував чогось неймовірного. Ну прям готувався до того, що мене зараз будуть карати. Я наслухався про нього багато чого, і про його супермагію, яка ваншотить, і про атаки, від яких неможливо ухилятися. Частково це все правда, але й мені він такої мороки не завдав. Хоча все одно було дуже потно. Хвилин 10 на концентрації проходив мій перший трай, де в кінці здали нерви і я обісрався. Ще більш напружений другий, у якому все вийшло. У боса дуже багато всіляких атак плюс додачу магія. І от незрозуміло, вона якась чорна чи ще якась, від чого брати щит, від чого взагалі захищатися. Беріть з собою серебряну підвіску, не будьте як я. Четверте місце – Гвиндолін Темний місяць. Бос і справді не дуже легкий, точніше він більше випадковий, як на мене. А посідає він таку велику сходинку через одну просту причину. Бо я убив Гвінівер, тим самим обрізав собі шорткати до боса. І кожного разу мені потрібно було оббігати усю локацію, щоб дістатися до нього. А це я вам скажу ще те випробування. У мене на нього пішли 4 спроби і пачка стіків. Я у проходженні вже говорив, що швидше за все воїни себе почувають з ним себе комфортніше, бо хулі там ухилився, підбіг, ударив. А я перші спроби намагався щось скастувати, поки добіжить до нього, поки кастане, Гвендолін уже втік. І так по колу. Ну а там натрапляєш на його АОЄ магію і вперед до найближчого вогнища. Головна порада – вбийте його перед тим, як іти вбивати Гвінівер.
Третє місце — Ложе Хаосу. Кожен гравець, хто чув про Dark Souls, знає і цього боса. Так високо він тут не через свою силу, а саме через механіки гри. Тільки повний ненависті до людей-розробників змусити стрибати у грі, яка для цього взагалі не годиться. Суть в чому? Треба розбити три яйця, два по бокам і одне посередині. Після цього арена почне сипатись під вашими ногами. Ця кудлатка буде махати своїми гілками і скидувати вас у ці прірви. Бігати до боса казна скільки, і ото така дилема. Горить арена, горить жопа. Пробуйте. Чув про варіки із луками, і з бомбами. Я вирішив пройти по класиці. Моя вам порада: не поспішайте постійно летіти вперед. Думайте. Друге місце. Фінальний бос основної серії — Король Гвін. Ух, з ним було ну прям тяжкувато. Давайте відразу скажу, що до нього бігти хвилини 4, а це ну багато. По-друге, бос різкий як понос. Швидше буде тільки наш наступний претендент. Все по моєму правилу: коли ти швидкий, ти можеш убивати. Саме цим він і займався. Його можна пройти без проблем на парируванні, але я ж не вмію цього робити. Тому щит в руки і намагаюся щось протидіяти. Пройшов я його завдяки багу, ховаючись за перепонками. Це дало мені шанс, бо він не дає можливості ні кастанути закляття, ні відхилитись. Він просто постійно йде на тебе. Тут ти можеш забути про відпочинок, будеш думати над своїми помилками по дорозі до нього. А якщо вам стане боляче від кількості смертей, він підхопить вас і обійме вогнем. І, звісно ж, відправить до вогнища. Ну і найбільша біль в моя дірка срака. Це Арторіас. Я не розумію, як пройшов його взагалі, чесно. Дайте мені 10 спроб, і я їх усі провалю. Він ще швидший за Гвіна, ховатись тут ніде. Так додачу до цього він постійно посилюється магією. Так її можна збивати, але я не встигав цього робити. Від одного удара вона не зноситься, два я не встигав зробити. Ото і все. Кидав він мене по всій арені, як хотів, а його коронна фіча 3-4 рази з розвороту пригнути на мене, при цьому не даючи підвестися і взяти щит. Обожнюю. А ще ж New Game Plus дали про себе знати. Один удар, мінус половина ХП. Це ж при тому, що ХП було вкачане близько до 50. Якщо вам не вистачає хардкору в житті, спробуйте побити при повторному проходженні цього боса. Він вас просто проковтне. Однозначно, для мене це найсильніший бос гри. Ну, це такий топ у мене вийшов. Як я й попереджав на початку, максимально суб'єктивний. Діліться своїми думками щодо найскладніших босів для вас. Пишіть ваші топи у коментарях, з радістю обговорю з вами це. На цьому завершую відео. Дякую за перегляд. Пішов я грати в RDR 2.